Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Христос народився! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Наша знімальна група в селі Дарахів Микулинецької громади. Сюди нас запросив отець Степан Суканець, настоятель Православної церкви України. Дарахів – село одне з найбільших сіл в громаді, 1809 жителів. Тут функціонують школа, бібліотека, будинок культури, дитячий садочок, амбулаторія. В селі є унікальний комплекс освячення води Івана Хрестителя. Сюди часто ходять люди не лише з села, а й з навколишньої округи. Отець Степан Суканець розповідає.
Ми знаходимося в нашому такому затишному і духовному, і дуже милуючому окові місці, де є купіль Івана Хрестителя, криничка, яка історією своєю сягає в ту сиву давнину, де тут почерпали воду наші діди і прадіди, так як із колодця Якова, так і воду пили наші родичі, прародичі. А ми вдосконалили це місце, довели його до належного стану для того, щоб можна було і не тільки водички почерпнути, і нею причаститися, утолити жажду, а власне і скупатися в час йорданських свят, в час Йордану, коли ми великим чином освячуємо воду. Ось тут маємо ось таке паломницьке вже місце, де приходять і вір'яни села, і прийдешні з довколишніх сіл приїжджають люди для того, щоб окунутися в цю святу водичку, щоб отримати той дар благословіння і для душі, і для тіла.
Самі не могли б ми дати раду з таким великим комплексом. Власне, нам в цьому було неймовірно велике сприяння нашого підприємця Грошка Івана Степановича, який має в нас поля, і за його сприянням, за його жертовністю і нашою спільною працею ось ми маємо таку святиню, де ми її розпочали. Це ще був 2021 рік, якраз перед війною ми її завершили.
Отут на місці, де зараз ця криничка є, це було просто звичайне таке з каменю, що змурована стара криничка, яка мала дерев'яне перекриття. Тут не було як такої дороги, тут абсолютно нічого з цього не було. Тут були такі великі ялинки, вже дуже-дуже такі вікові, які якраз і біля тої кринички були, що в будь-який момент воно могло то все просто завалитися. І отець своїми силами, завдяки ще спонсорству Івана Степановича, змогли не тільки відновити, а зробити ще таку купуль, де на водохреще, хто в нас найсміливіший, може і одразу скупатися. До речі, діти літом дуже тут часто, які прилеглі тут живуть, дітки приходять сюди, купаються. Так. І ви можете бачити, що ось там трошки далі буде видно. Саме такий, де Іван Хреститель, фігурку, бачите, Іван Хреститель освячує Ісуса Христа, де так чисто символічно, бачите, і голуб вгорі є. І тут внизу навіть є, хто є фундатором цієї фігурки комплексу для освячення води.
42 виходці з села Дарахів захищають Україну. На глибокий жаль, від 2014-го четверо загиблих і два воїни зниклих безвісти. Село живе, працює, донатить на армію і щиро молиться в надії на мир і повернення захисників. А в неділю усі стежки ведуть до храму. І наша знімальна група також йде в церкву Успіння Пресвятої Богородиці, якій уже 98 років. Отець Степан урочисто відправляє службу Божу. Лунає літургія, віряни щиро моляться і просять Бога, щоб закінчилася та клята війна, про те, що повернулися додому рідні та близькі, котрі захищають Україну. Моляться за упокій душі тих, хто вже на небесних дорогах.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Ми приходимо до храму Божого і молимося на дні прийдешні, але якнайбільше то завдякую за те, що ми прожили, дочекалися свят і просвяткували, і маємо надію, і покладаємо свої сподівання на те, що ласкавий Господь вбереже наших односельчан, наших воїнів, ангели добра всієї України, воїнів-захисників, що поверне їх живими додому, вижене ворога з нашої землі, і ми матимемо змогу відбудувати нашу багатостраждальну, поранену матінку нашу Україну, щоб передати її в спадок соборною, неподіленою, а цілісною для наших дітей і для наших онуків.
Служба Божа завершилася, але парафіяни не розходилися, мали потребу в спілкуванні з отцем і нашою знімальною групою.
Я то дуже тяжко відчуваю, тому що я залишилася сама, поховала дочку таку молоденьку, 52 роки. Тепер діти всі за граничима. Я лишилася сама одна. Хата велика, нічого мені не треба. Тільки треба мені, щоб закінчилася війна і діти щасливо вернулися додому. І всі солдати, щоб вернулися додому, здорові і неушкоджені.
Зараз війна, ми повинні це розуміти і до того ставитися серйозно. Мені навіть було ще подобало, як люди ставилися перші дні війни, була дисципліна, був порядок, розуміли один одного з півслова. Ну, а зараз в даний час, знаєте, всі ми то розуміють, що всі дещо неправильно роблять, особливо ті роблять, які нами керують, розумієте? А ми маємо захищати, ми маємо їм допомагати, ми маємо всі молити, ми маємо їх просити, Господа Святого, щоб дав Бог, щоб скоріше завершилася війна, щоб Господь Бог покарав ту нечисту силу, яка панує над нами, яка не дає нам взаєморозуміння. Бо наша свята церква була православна в трьох державах – Україна, Росія і Білорусія, але нечиста сила роз'єднала нас, поєднала і зробила кістку між нами, щоб ми не любили і не поважали одного. І навіть в нас на Україні був невеличкий розкол, і до сих пір люди не розуміють, ходять до Московського патріархату, і знають, що там наші діти, наші батьки. І таких літа, як я старші, вже люди теж воюють, захищають. І все одно вони не розуміють того, що не, ну, я розумію церкву, розумію, що треба йти до церкви, але треба задуматися до Ну, до церкви, ну, до кого ти якогось патріарху, якої віросповідання. Я вважаю, що наша має бути автокефальна православна церква, і ми всі повинні одно в єдине ціле з'єднатися, як день, так душі молити Бога Всевишнього, Бог все одно когось почує і дасть мир і спокій на нашій землі. Христос ся рождає.
Це Володимир Іванович, йому 96 років. Він кожної неділі завдяки своїм дітям і онукам приходить в церкву, ревно молиться. І дай Боже вам здоров'ячка, ще столітній ювілей зустріти, щоб много літа вам заспівали в церкві.
Христос народився.
Приємно те, що в нас є така хороша церква, настоятель храму, який неодноразово прикладається не лише до духовенства, не лише для того, щоб допомогти людям брати правильний шлях в житті, але й те, що будь-які справи священник завжди є нам в підтримку. Він є і <laughs> Так, гуртує нас до роботи.
Гуртує вас, гуртує.
Він є і членом виконкому нашої Микулинецької громади. Він дуже часто бере участь у всіх наших заходах. І все, що ви бачите навкруг біля церкви, скільки відновлено нових капличок в нас є, які були старими, але завдяки нашому отцю і його праці рук він сам це все відновлював.
За роки служби отця Степана наша парафія просто розквітла. Отець Степан, починаючи з 97-го року, тільки прийшовши, зразу почав дуже бурхливу діяльність. Зокрема, за спиною в нас на церковному подвір'ї можемо побачити велику могилу січових стрільців, реставрацію будівництва якої зайнявся отець Степан буквально за кілька тижнів по прибуттю на парафію. Крім цього, він займався дуже великою кількістю реставрації історичних пам'яток нашого села. Зокрема, пам'ятником Діви Марії в центрі села, який присвячений скасуванню кріпацтва 1748 року, який був повністю реставрований у 2017 році. Також отець Степан відродив діяльність братства Андрія Первозванного. Саме за його участю в селі Дарахів було організовано співочий дитячий хор, який виступав в околицях нашої громади. Отець Степан завжди брав активну участь у всіх політичних перипетіях нашої держави. Зокрема, був активним учасником Революції Гідності, організовував поїздки на Майдан. Також він брав волонтерську участь у допомозі нашим солдатам. І по сьогоднішній день село Дарахів завжди підтримує наших військових. Зокрема, отець Степан неодноразово їздив на схід, неодноразово перебував в <clears throat> розміщенні наших військових жителів. Тому ми завжди йому вдячні і поважаємо, любимо нашого отця Степана, тому що він така згусток енергії, який завжди на ентузіазмі, який завжди допомагає.
Ми почули багато гарних слів від вдячних парафіян на адресу отця Степана. А в церкві вже лунає коляда під керівництвом отця.
Христос народився, славімо Його, Щиросердечно вітаю вас всіх, парафіяни, і всіх наших людей з цим великим святом, яке ми прожили з ласки Божої і на яке ми очікуємо, тобто з прийдешнім святом найменування Господнього Василія Великого і святом Йордану. Дай Боже, щоб ми цього свята з вами дочекались, дожили, і щоб вже в цьому новому році ми мали надію, сподівання на те, що припиниться війна і наші воїни повернуться до наших рідних батьківських осель, і ми залікуємо рану ось цієї великої втрати для того, щоб була збережена соборна матір наша Україна для наших дітей і для наших онуків. Тому нехай же народжений младенець Ісус буде для всіх нас вірою і сподіванням на те, що ми вистоїмо, що повернуться наші герої, наші ангели добра, воїни-захисники живими додому, і ми вбережемо як спадок для наших дітей і онуків нашу державу Україну. Христос народився!
Пане господарю, що у твоїм дворі рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. А у твому дворі церкву збудували, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. А твоя церковця з трьома куполами, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. З трьома куполами, з трьома престолами, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На першім престолі Рождество Христове, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. Рождество Христове радість нам приносить, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Щиро дякуємо.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.